Чудовий готель не за всі гроші світу, в самому центрі Буковелю. Додивіться до кінця, там залишу назву. Ми замовили трьохмісний номер за 2300 гривень на добу. У цю вартість входить безкоштовний сніданок та відвідування спа-зони. Готель пропонує безкоштовні чай та каву, які ви можете зробити самостійно. До речі, це такий краєвид з вікна. В ванній кімнаті ви можете знайти косметику для догляду за тілом, тому можна не брати нічого з дому. І родзинка цього готелю – спа-зона з басейнами та двома саунами. Нашим фаворитом стала фінська сауна з сольовими блоками. Стосовно сніданку, нам особисто він дуже сподобався. Організований за принципом шведського столу з великим вибором страв та десертів. Назва готелю Gaoral hotel and СПА.